Вітаю, 25 жовтня на календарі, в студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Будемо відповідати. Зеленський закликав готуватися до ударів РФ по енергооб'єктах. Було ваше, стало наше. Нардепу оголосили підозру в заволодінні державними землями на 123 мільйона гривень. Одна з найважчих операцій у світі. У Львові вперше в Україні одночасно пересадили серце і легені. Україна готується до ударів терористів по енергетичній інфраструктурі. Цьогоріч не лише захищатимемося, а й відповідатимемо, заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначає, що отримав звіти про надходження техніки для ЗСУ, боєприпасів та нові контракти. Раніше міністр енергетики Герман Галущенко заявляв, що Україна вперше реалізує системи захисту об'єктів критичної інфраструктури від атак Росії. На думку Галущенка, окупанти почнуть енергетичний терор зі зниженням температури. При цьому масштаби обстрілів і руйнування спрогнозувати досить складно. В Україні сформували батальйон «Сибір» із громадян Росії. Серед них якути та буряти, які бачать у перемозі України шанс на відокремлення від РФ. Як пише Блумберг, на відміну від добровольчих угрупувань, таких як Легіон Свобода Росії, що висловили підтримку ЗСУ, ці солдати становлять частину регулярних військ української армії та очікують невдовзі бути відправленими у бій. Усі члени батальйону чисельністю 60 осіб є добровольцями, і жоден з них не набраний з-поміж російських військовополонених. Чинному нардепу оголосили про підозру в заволодінні державними землями на 123 мільйони гривень. За даними НАБУ, йдеться про 323 гектари, які перебували у постійному користуванні державного підприємства. Директор фірми мав відмовитися від них та звернутися до Держгеокадастру з відповідною заявою. Після цього земельні ділянки передали фізособам, які продали їх компанії підконтрольній організатору схеми. Підозру отримав нардеп та троє фігурантів справи. У повідомленні не вказується конкретне ім'я. Проте, за інформацією ЗМІ, йдеться про Роберта Горвата із «Довіри», голову підкомітету з питань правового забезпечення діяльності митних органів Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Одеський поліцейський намагався налагодити свою схему виїзду ухилянтів за кордон, але його з першої ж спроби накрила СБУ. За 5 тисяч доларів з особи поліцейський обіцяв влаштувати військовозобов'язаним безперешкодний пропуск через кордон. Для цього він планував підкупити прикордонника, але після отримання грошей його та спільника затримали під час підвезення клієнтів до КПП.
Знешкодили групу ФСБ, яка готувала диверсії на об'єктах Міноборони на Київщині. До її складу входило троє осіб, які готували серію потужних вибухів на українських об'єктах військового управління. Серед їхніх цілей були підрозділи Генерального штабу ЗСУ та Міністерства оборони України, а також їхні запасні командні пункти. Тепер диверсантам загрожує до 15 років тюрми. Гутерріш виправдався після гучної заяви про Палестину, яка викликала обурення в Ізраїлю. Генсек ООН написав, що не намагався виправдати вторгнення Хамасу, але й Тель-Авів не повинен карати весь палестинський народ. Раніше на засіданні Ради безпеки ООН Гутерріш заявив, що напад бойовиків не виник на порожньому місці. Його слова викликали гостру критику з боку ізраїльської влади. Там заявили, що такий генсек не може керувати ООН. Окрім того, пригрозили припинити видачу віз представникам організації. Критична ситуація. Електрогенератори у лікарнях сектору Гази перестануть працювати протягом 48 годин. Причина – брак палива, пише Аль-Джазіра. За останню добу у секторі загинуло понад 700 людей. Серед них двоє українських дітей. Тисячі осіб у лікарнях. Медзаклади переповнені. Третина вже закриті через брак ліків і персоналу, а також критичну нестачу чистої води. Інші ж через відсутність електрики працюють на генераторах. У Львові вперше в Україні одночасно присадили серце і легені. Унікальну операцію спільно виконали медики першого медоб'єднання Львова та Інституту серця МОЗ України. Вона тривала 10 годин. Органи отримала 38-річна Ніна з Київщини. Мрії збуваються, пацієнтка стабільна, повідомив директор Інституту серця Борис Тодуров. Львівські медики називають цю подію історичною, адже виконали операцію, яка вважається однією з найважчих у світі. Вже цієї неділі, 29 жовтня, Україна перейде на зимовий час. Традиційно стрілки годинників переводять о 4 ранку на годину назад. Сучасні ж пристрої, телефони, комп'ютери, ноутбуки, планшети тощо, як правило, мають автоматичну функцію переведення. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!